Чути, як пульсує кров і кліпають очі. Ні, це я не про фільм жахів, а про реальне місце. Воно вважається найтихішим на планеті. Рівень навколишнього звуку – мінус двадцять чотири цілих дев'ять десятих децибела. Де знаходиться це місце та для чого його використовують, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У найтихішому місці на землі настільки тихо, що можна почути, як ви кліпаєте. Про це повідомляє Книга рекордів Гіннеса. Рекорд належить безеховій тестовій камері в Орфілдській лабораторії в Міннеаполісі, штат Міннесота, США, де було зафіксовано рівень навколишнього звуку мінус двадцять чотири цілих дев'ять десятих децибела. Відвідувачі кімнати, спеціально спроєктованої для придушення звуку, повідомляли, що чули, як кров рухається їхніми венами, чули, як їхні повіки заплющуються, коли вони кліпають, а також відчували нудоту і дезорієнтацію. Звучить та виглядає досить моторошно.
Okay.
You guys remember what it sounded like out there? All right, we're gonna do it in here.
Yeah.
You ready?
Приміщення Orfield Labs вперше побило рекорд дві тисячі четвертого року, коли рівень фонового шуму становив мінус дев'ять цілих чотири десятих децибела. Ще нижчий рівень шуму, мінус тринадцять децибелів, був зафіксований дві тисячі дванадцятого після деяких удосконалень. Але кімната на деякий час втратила свій рекорд дві тисячі п'ятнадцятого року, коли в безеховій камері в штаб-квартирі Microsoft у Вашингтоні, США, було зафіксовано рівень шуму мінус двадцять цілих тридцять п'ять сотих децибела. дві тисячі двадцять першого року Orfield Labs знову побив рекорд і відтоді утримує його. Засновник компанії Стівен Орфілд розповів, що приміщення пригнічує майже сто відсотків звуку завдяки акустичним клинам зі скловолокна завтовшки метр, а також подвійним стінам з ізольованої сталі та метровому шару бетону.
Коли тихо, вуха адаптуються. Чим тихіше в кімнаті, тим більше речей ви чуєте. Ви почуєте, як б'ється ваше серце, іноді ви можете почути ваші легені, почути, як голосно булькає ваш шлунок. В безеховій камері ти сам стаєш звуком.
Камеру використовують переважно для тестування продуктів і досліджень. Лабораторія використовується виробником мотоциклів Harley Davidson, щоб зробити їх тихішими, зберігаючи при цьому їхній фірмовий звук. І виробником пральних машин Whirlpool, щоб розробити метафори про те, як повинні звучати звуки.
Ми записуємо продукти, і люди слухають їх на основі семантичних термінів, таких як дорога, низька якість. Ми вимірюємо їхні відчуття та асоціації.
Сам він якось сказав, що після тридцяти хвилин, проведених у камері, він чув, як дуже голосно працює механічний клапан у його серці. Розповім про ще один рекорд, який зафіксували у книзі рекордів Гіннеса, а саме найшвидший час, за який було відвідано сім чудес світу.
сорокап'ятирічний єгиптянин Магді Ейса зробив це за шість днів, одинадцять годин, п'ятдесят дві хвилини. На чотири з половиною години швидше, ніж попередній рекорд, встановлений минулого року англійцем Джеймі Макдональдом. Почавши з Великої китайської стіни, Магді відвідав Тадж-Махал в Індії, стародавнє місто Петра в Йорданії, Римський Колізей, статую Христа Спасителя в Бразилії, Мачу-Пікчу в Перу і, нарешті, стародавнє місто Майя Чичен-Іца в Мексиці. Магді сказав, що планування його рекордного маршруту було монументальним завданням, на яке пішло майже півтора року.
Мені доводилося пересуватися складною мережею літаків, поїздів, автобусів, метро і ходити пішки між транспортними вузлами та чудесами. Одне єдине порушення може зірвати весь маршрут і призвести до виліту додому.
На кожному етапі шляху потрібно вивчити час у дорозі, визначити найкращі варіанти громадського транспорту, врахувати черги, зупинки та пересадки до наступного пункту призначення. Деякі етапи були більш простими, наприклад, нічний трансатлантичний переліт з Європи до Ріо-де-Жанейро. Однак згодом дістатися Мачу-Пікчу виявилося непросто. Це зайняло цілий день з використанням декількох видів громадського транспорту, а також великої кількості піших прогулянок. Магді пощастило уникнути серйозних збоїв у своєму графіку, але декілька критичних ситуацій у нього все ж таки було. Чоловік проспав і спізнився на автобус до Петри, через що йому довелося шукати інший громадський транспорт. Це було справжнє випробування, оскільки це місце в основному обслуговується приватними туроператорами та таксі. Наприкінці подорожі у Магді знову виникли труднощі. Він мало не спізнився на рейс з Перу до Мексики. На щастя, співробітники авіакомпанії знову відкрили стійку реєстрації після того, як Магді пояснив, що він намагається побити світовий рекорд. На щастя, найбільша проблема, з якою він зіткнувся, виникла після завершення своєї рекордної спроби. Об'їхавши навколо світу менше ніж за тиждень, йому знадобилося цілих два дні, щоб повернутися додому до Каїра через скасування рейсів. А найяскравішими моментами поїздки для Магді стали зустріч із альпаками та випадкова зустріч зі старим другом, якого він не бачив багато років.
Можливість воз'єднатися, нехай навіть ненадовго, зі знайомою особою у вихорі спроб встановлення рекорду була заповітним моментом.
Здійснивши дитячу мрію, відвідавши сім чудес світу, а також побивши при цьому світовий рекорд, Магді каже, що відчуває величезне почуття особистого досягнення.
Крім особистого задоволення, цей виклик також дозволив мені на мить відпустити щоденні стреси і тиск звичайного життя. Божевільний темп і вирішення проблем, необхідні протягом усієї спроб встановлення рекорду, послужили ефективним виходом для виходу та декомпресії. Кожен повинен отримувати досвід та інвестувати у подорожі. Це збагачувальний досвід, який кожен має отримати у якийсь момент свого життя.
А ви б хотіли побувати у найтихішому місці на землі або ж відвідати сім чудес світу? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.